Привіт, це мій шлях бомжа в Ukraine Mobile GTA. Якщо ти не бачив попередню серію, то переходь за посиланням в описі, щоб її переглянути. Ну а якщо ти не боїшся спойлерів, то нагадаю, минулого разу ми працювали на чесних роботах для того, щоб заробити свої перші гроші, придбали першу тачку і навіть задумалися над придбанням квартири. Ну а на зараз у мене плани абсолютно набагато глобальніші. Мені потрібен був якийсь бізнес, але для нього я мав знайти якусь нормальну роботу, щоб швидко нафармити ці гроші. Да, якби я зараз знав, що зі мною станеться далі, то, скоріш за все, не ставав би займатися тим ділом. Ну, коротше кажучи, все побачите. Приємного перегляду. Друзяки, всім привіт! Ми знову залетіли в Ukraine Mobile, це гра про твою улюблену Україну на твій смартфон. І, як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми пробували себе в ролі звичайного працівника нової пошти. Ну а сьогодні, ви ж розумієте, що повинно щось помінятися, змінитися в нашому житті. І для того, щоб ці зміни у нас сталися, нам, по-перше, потрібно буде яким-то чином купити собі який-то бізнес. Ми от зробили саму стандартну, знаєте, помилку молодого пацана, купили взірваний Ланос, зробили йому невеликий тюнінг, наскільки я пам'ятаю. Ну і, коротше кажучи, що то, ну, денег якби Ланос не приносить. Але для того, щоб придбати, наприклад, якийсь бізнес, скажімо так, нам треба непогано так підфармити бабла, тому що, ну, як ви розумієте, це діло не дешеве. По-перше, я хочу десь забрати свій Ланос, я поняття не маю, де я можу це зробити. Оцей чувак, о, ось у нас паркувальщик. І поки я це все роблю, цим всім займаюся, так, братуха, ти можеш мені, давай 500 гривнів опять потратимо. От постійно треба машина, це розумієте, витрати, просто <laughs> витрати. Я вже не знаю, скільки я на цьому Ланосі, блін, провтикав бабла. Ну, оно, диви, пацан на Бугаті поїхав, чи що то таке? Дружочок, ти хто такий? Ладно, не будемо. Я думаю, що на Ланосі навряд чи ми його доженемо. Я хочу вам сказати тільки лише те, що якщо ви вперше зайдете в Ukraine Mobile, все, що вам треба зробити для того, щоб отримати бонуси, бабло і так далі, які, до речі, я отримав після того, як зайшов на сервер, ми заходимо в меню, і ось тут у нас є такий моментик, який називається «Використати промокод», і сюди ми вводимо промокод. Отако пишемо Kent, нажимаємо далі, і після того, як ви досягнете якогось, по-моєму, третього рівня на сервері, ви зможете отримати купу бабла, наче чи 150 тисяч гривень, чи щось таке, і це допоможе вам непогано стартанути. Так що ви не робіть мою помилку, поняли, яку я зробив. <laughs> І відразу пробуйте десь вкласти ці гроші для того, щоб непогано стартанути. А, почекай, ось сюди дивися, якась уклон? А що це означає? Чого тут уклон взагалі? Це типу таксувати тут можна чи що? Я щось не вдупляю. Але тут нічого немає. До речі, хочу вам сказати, те, що в грі дуже багато нових оновлень чекаються в майбутньому. І якщо ви хочете одним із перших це все зацінити, то переходьте по посиланню в описі на сайт гри, там все розповідається, як її встановити, як взагалі поставити, що тут робити і як. І, коротше кажучи, ви будете одним з перших, хто зацінить ці всі круті оновлення. Що там тільки і не мають додати. Так, ладно, Що я взагалі хотів? До речі, нам було б, по-перше, непогано б підзаправити нашого Ланосу. Опять бабло витрачати. Коротше кажучи, було б непогано підзаправитися. Давайте зараз знайдемо заправку, залетимо туди, підзаправимо наш автомобіль, а потім уже поїдемо робити наші особисті справи. До речі, в минулій серії я точно пам'ятаю те, що хотів спробувати десь прикупити собі житло, але це теж непогана така витрата, адже мені потрібно буде оплачувати комунальні послуги. Так що я навіть не знаю, <laughs> чи воно мені треба, чи не треба. Так, кидаємо заправку і поїхали, зараз заправимо нашого лайбадрона, бо це так справи не робляться. Включаємо світло і погнали. Ех, колись помню, десь тут працював на новій пошті. Правда, на самом деле я не сильно пам'ятаю, де вона там знаходиться. <laughs> Ну, то вже таке. Так, глушимо мотор. Ось, до речі, дивіться, у чувака заправна станція, у нього ціна за літр 40 гривень. Тобто ми коли заправляємося, він, блін, лутає скільки з нас бабла. Так, а ну-ка заправляємо 2520 гривень. Тільки що чувак просто з нас заробив за те, що ми тут заправились на заправці. Ну, понятне діло, що треба ще десь. До речі, цікаво, де він бере взагалі цю топку. Бізнес знаходиться у продажу. Ціна бізнесу 4 мільйона 565 тисяч. От і питання, а де мені взяти оці 4 мільйона 500 тисяч взагалі? Це ж вообще повна халепа. От як мені, отакому простому роботягі, ще й на зеленому ланосі, в цілому взяти десь собі бабло? О, що це тут відбувається? Хтось з кимось говорить. А ну-ка. Добрий день. Так, а вони що? А, вони в чат пишуть, я поняв. <laughs> Хлопці, а таке питання. Тут десь можна якось до вас потрапити на службу? От в мене ціль візиту, я би хотів десь якось, ну, на роботу влаштуватися, от мене оце цікавить. Чи є така у вас можливість? Приходьте на набір. <laughs> Ну, в принципі, це і так понятно, що приходьте на набір. А якось, ну, щас нельзя оце рішити, то есть придумати, якби, ну, щоб не на набір, а там десь, ну, то есть, ну, якби попасти до потрібної людини, от, контракт, да, підписати. А де десь можна це все організувати в цілому, ну, то есть, якби потрапити до людини, ну, яка може це все мені зробити. А, я поняв. Тобто, отак просто підійти щас, отам, зайти в двері, в кабінета якогось, то есть так не можна. Ага, я поняв. Тут, от, коротше, вони мені пропонують залишити якусь заяву на онлайн-офісі Міністерства оборони. Ладно, чуваки, дякую за інформацію, але я хотів тільки от зараз попасти на роботу. Так що гарної вам служби, от, і гарного дня. Я поїхав на нову пошту, напевно, буду працювати. <laughs> Що вони мені напишуть, цікаво. Дякую вам також. <laughs> Давай, пацан. Окей, і що мені оце робити? Де мені може попробувати вступити в якусь організацію, наприклад, я не знаю, тут же ж по-любому повинні бути гетто. Хоч ми і в Україні, да, звучить дуже странно. О, тут якась аварія сталася, воно Макс Корт аж сумує. Поліція якась приїхала. Так, чуваки, а можна це я проїду собі? Дивись, сигналить, недовольний, ти поняв? <laughs> У нас на самом ділі дуже великий перелік тих робіт, куди ми можемо влаштуватися, і я думаю, мийник вулиць, далекобійник, розвізник продуктів, механік, таксист, шахтар, доставка, лісоруб. Ми з вами попрацювали на чому, грубо кажучи, да? Ми працювали на новій пошті, автовикрадач. Оце, до речі, мене дуже навіть і цікавить. А ну-ка погнали, у нас є мітка на мапі. Наскільки нам далеко взагалі туди їхати? Так, ну я не здивований, що робота автовикрадача знаходиться у нас в Одесі. Let's go туди. Так, на оцих блокпостах ми вже знаємо з минулої серії, то що тут треба бути обережним, щоб оці шлакоблоки не знести. О боже, чуть опять не втаранився на цих блокпостах, це просто капець. Я щось, кстати, не поняв, а де це ці містери поліцейські на блокпостах же ж повинні бути. Так, а ми тим часом залетіли в Одесу, вже доїхали. І залишилось зовсім трохи. І мені <laughs> просто не терпиться дізнатися, як виглядає оця робота автовикрадача. Мені цікаво, я на якихось, ну, нормальних тачечках якби покатаюсь. А, диви, вона знаходиться в якомусь ангарі. Так. Виглядає це, звісно, сомнительно. Ну давай попробуємо. Так, а я, походу, кудись не туди заїхав. <laughs> Я помилився ангаром, почекай, тут паркан. Так, вибачте, мені не сюди. Ага, вона в якихось гаражах ось знаходиться. Ось стоїть чувачок, уже нас чекає. Все, ми домовилися. Володя! <laughs> Володя буде нам давати квести, щоб уганяти тачки. Ну я, в принципі, не проти. Так, давай-ка дізнаємося про цю роботу як можна більше. Так, а ну-ка, Володя, що ти можеш мені запропонувати? Яка в тебе тут робота? Привіт, Володюго. Пояснюю все коротко. Тобі потрібно викрасти автомобіль, у тебе буде 15 хвилин, скину координати через пару секунд тобі на мобілу. За викрадення ти отримаєш винагороду. Готовий приступити до цієї справи? Володя, я завжди готовий, тому що я хочу відкрити свій чистий бізнес. Ну і чудово. Буквально через пару секунд відзначу дорогу тачку у тебе на радарі. Напишу тобі смс-повідомлення, чекай. Так, це все понятно, а де ж... А, бачу, походу бачу. Походу бачу. Оце ось не воно? Я думаю, навряд. Володя залишив вам повідомлення. А, диви, в мене таймер іде. В мене таймер іде, йо-майо. Так, окей, давай подивимося, куди нам їхати. А, аж Київ за нею їхати. Я вшибу. Слухай, ну я сподіваюся, що ти мені непогано заплатиш за таку роботу, чуваче. Мені оце цікаво, чи хтось за 15 хвилин взагалі колись з Одеси до Києва доїжджав. Я думаю, що таке можливо тільки в Ukraine Mobile GTA. До речі, посилання на цю гру в описі, я нагадую тим, хто забув. <laughs> І поки ми будемо їхати до Києва по цю тачку, я хочу вам нагадати те, що ви можете, якщо ви вперше зайдете в гру, ввести мій промокод Kent і отримати початкові гроші, щоб купити, наприклад, отакого Лануса, як і в мене. Або потратити їх з розумом і не робити таку фігню, яку я зробив, а взяти і вкласти, наприклад, ці гроші в якийсь бізнес. Я думаю, що на 150 тисяч можна придумати якийсь бізнес, там шаурмічну відкрити, <laughs> не знаю. <laughs> Було б непогано, звісно, якби в мене в цьому Ланосі була якась закись азота, щоб я міг валити під 200, бо 131 км На годину максималка, ну це якось. Я от не розумію, ми що, на газу їдемо чи як? Викради червоний Феррарі. А, ніфіга собі, так ми щас ще й на Феррарі покатаємося. Слухайте, непоганий такий буст виходить з Лануса на Феррарі пересісти. Правда, на Феррарі, я думаю, ми довго не покатаємося. Так, я думаю, що отут ми з траси звернемо. Я не знаю, я хотів скоротити дорогу, а в ітозі заїхав в якесь село, тут дороги немає ніфіга. Все, що тут є, це поняли, <laughs> тупо церква просто стоїть і воно тюк сіна здоровенний. І все. Так, ми щось виїжджаємо, походу вже доїжджаємо до Києва, бо дуже схожі фасони будівель. Да, ми приїжджаємо, я бачу мітку, вона вже тут. Оно та тачила стоїть. Так, а що мені виходить, Лануса просто взяти кинути? Диви, реально Феррарі. Так, давай Лануса кидаємо. Я навіть мотора не глушу просто. І бігесенько забираємо цю Феррарі. Так, а чого ти не відкриваєшся? Чекай. Щоб зламати машину, використовуйте команду Break Car. А, так, ну давай попробуємо. У вас немає відмичок, купити їх можна в магазині 24/7. А хто? А чого мені цей Володя не сказав, то що мені треба будуть відмички? Йо-майо. Слухайте, чуваки, у мене залишилось 11 хвилин часу. Я сподіваюся, що це магазин 24/7. Так, що це таке? Це банкомати якісь, це якийсь банк. Чуваки, а де ж мені взяти? Йо-майо. Так, надо бистро в Ланос, надо сідати за руль і шукати цей магазин 24/7. Я не знав, то що мені треба відмички. Я щас провалю просто перше своє завдання і більше мене ніколи не візьмуть на цю роботу, доведеться працювати знову кур'єром на новій пошті. Ви розпочали викрадення, команда GPS недоступна? Це що за подстава якась повна? Я не розумію, як мені тепер знайти магазин. Я без GPS його не знайду. Так, окей, де я можу знайти магазин 24/7? Оце магазин, оце магазин. Я сподіваюся, що це магазин. Будь ласка, скажіть, що це магазин. Так, що це? Що це таке? Да, це магазин, тільки це магазин одягу. Ні, почекай, мені це не надо. Скажіть, що це магазин 24/7, я не знаю. Пиріжки? Що це таке? Пацани, де мені взяти відмички? <laughs> І чому відмички продаються у звичайному магазині? Так, ось бізнес якийсь у продажу. Будь ласка, скажіть, що це магазин. Я хочу зайти, да, я хочу зайти. Будь ласка, у мене 9 хвилин залишилось. Це магазин 24/7? Ні, це Макдональдс. Боже, чого Макдональдс не підписаний? Так, Єва, я не знаю, що тут у нас може бути? Аптека. Аптека, ти прикинь, аптека. Так, чуваки, будь ласка, скажіть, Інтертоп якийсь. Я не розумію, де може бути взагалі магазин 24/7. Ну, по ідеї, це має бути маленький магазинчик. Я думаю, що я уже ніфіга не успіваю зараз завести ту Феррарі чи машину і вообще, ну, короче, пу-пу-пу. Як можна було провтикати таке легке завдання? Як можна було не додуматись взяти з собою відмички, коли ти їдеш красти тачки? Ну це ж логічно, ні? Хоча хто відкриває машини відмичками? Я завжди думав, що там підключається якийсь комп'ютер по блютузу і типа піпу-піпі відкрив. Так, чекай. Оце не магазин 24/7, але він не працює. Він тупо не працює. А що це таке? Метрополіс якийсь. Це взагалі продуктовий магазин чи ні? Чи це рахується як магазин 24/7? Так, скажи, що це магазин, будь ласка. Да, це магазин. Так, окей, це понятно. А де мені що тут купити? Тут немає касира.
Тут нічого не можна купити. Боже, да де цей магазин 24/7? Де мені його знайти? Що за підстава? Ну чого? У мене 7 хвилин залишилось. Я не хочу знову витрачати топку і їхати в Одесу ще раз. Як взагалі може виглядати магазин 24/7? Ну я думаю, що це такий маленький, невеличкий шалашик. <laughs> Ну дуже срочняково надо магазина, його ніде немає. Тут усе народу якогось купа. Я не знаю, може вони мені підскажуть. Я поняв, тут не магазин, тут просто поліцейський відділок якийсь. О, 6 хвилин залишилось. Де тут може бути магазин? Я не розумію, чого біля отакого мікрорайона не збудувати магазин. Нащо тут багатоповерхівки без магазину? Це що за підстава? Що це за гон? Ну ось тут купа магазинів, але це не магазин 24/7, самий прикол. Нова пошта є. Ну ось стоїть Аврора. Ну хіба Аврора не може бути магазином 24/7? От скажіть мені. Ну це ж абсолютно повністю підходить, щоб бути магазином 24/7. Так, Аврора, походу, це тупо продуктовий магаз, і тут. А, почекай, є. Мотузка, маска, аптечка, лопата, насіння. Ремонтний набір. А де ж відмичка? Я не бачу відмичку. Телефонна книга, набір відмичок. Ось ця штука мені надо. Давай. Давай два штуки візьмемо зразу, щоб воно просто було у мене про запас. І погнали бігом, поки у нас є час. Можна було зайти в самий перший магазин, який я тільки бачив. А тепер у мене друге питання: як мені знайти ту машину, якщо в мене пропала мітка? Я ж думаю, автомобіль той не пропав. Блін, я взяв собі запоров мітку. Я зараз буду його шукати яким-то чудом пробувати. Я не знаю, десь він отут ось був в гаражах якихось, поставлю тут, попробуємо зараз знайти. Як мені доставити Феррарі за 5 хвилин, якщо я 10 тупо морочив собі голову і пробував знайти відмички? Походу, чуваки, мені доведеться ще раз, другий раз їхати і <laughs> просити Володю, щоб він взяв мене на роботу. Так, чекай, десь воно тут було, ні? Я тупо не пам'ятаю, де та була Феррарі. Я її, походу, без мітки вже не знайду. Я її тупо навряд чи знайду. Я не знаю, де вона може бути. І ти прикинь, тут просто на кожному куту були магазини, а я тупо не шарив то, що я можу в них закупитися. Де ж та Феррарі? Я не розумію. Та я її провтикав. Я не знаю, тут такі просто тачки катаються. Я не найду вже ту Феррарі, походу. Я просто, як баран, провтикав, де я її залишав. Ну, я не залишав, я хотів <laughs> її забрати. <laughs> Але я тупо завтикав. Я типа вообще хз. От була ж вона десь тут, але я не можу вже її знайти. <laughs> Диви прикол. Мені смс-ка від Володі прийшла. Ти не впорався із завданням, нас мало не засікли. Чуваче, я такий баран, нас не могли засікти, тому що я бігав просто по магазинам, пробував знайти відмички. Коротше кажучи, щас треба буде знову до нього злітати. Я сподіваюся, що він мене знову візьме на це завдання, бо, звісно, блін, такий автоугонщик жорсткий. <laughs> Не факт, що йому треба. Так, Володя, здоров. Найкращий працівник місяця на місці. <laughs> Тільки на цей раз я вже з відмичками. Все, давай мені нову смс-очку, я готовий, уже повністю заправлений бак газиком. Відмички є, у мене все є, let's go. Я вже повністю укомплектований і готовий. Все заради того, щоб відкрити свій бізнес. Так, Володя залишив вам повідомлення. У вас є 15 хвилин. Let's go. Давай подивимося, куди воно. А, вона знову там само появилась. Все, диви, ми просто не доїхали буквально пару кварталів. Це просто жесть. Ну погнали ще раз спробувати. Тільки на цей раз у нас не Феррарі, а Cadillac Escalade. Слухай, непогано теж.
Я сподіваюся, що він нам гарно за цю роботу заплатить. Так, ми майже на місці, ми вже заїхали в Київ, і я вже бачу цю мітку. Так, нас чекає в якийсь подворотній Каділак. <laughs> Тільки головне питання, чи вдасться нам його забрати на цей раз. На другу спробу то. А, то він взагалі ось сюди якийсь здоровий. А ви взагалі впевнені, що логічно те, що відмичка зможе зламати машину? Так. Захист транспорту вимагає код пароль для злому. Напишіть, скільки буде 4 помножити на 9. О, так, я думаю, що це треба відкрити калькулятор на телефоні. <laughs> Чекай. Оскільки у нас одна спроба помилитися, ми взагалі ніяк не можемо. 4 помножити на 9, получиться 36. Ви вчинили злочин, викрадений транспорт, повідомив невідомий. Ви успішно зламали автомобіль. Погнали. А хто приїхав? В смислі зупиняй? А що це? Що це? Що це? Що це таке? Заводь мотор! Це що таке? За мною будуть поліцаї ще й кататися. Ой, як несе цю машину. Ви б знали. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, пацани, а я не думав, що за мною буде погоня. Ви чого гоните? Так, хорошо, а як мені взагалі, куди мені їхати? Я не пам'ятаю. Так, по ідеї, отут ось я можу скоротити. А челіки за мною просто їдуть. <laughs> Я не думав, що буде погоня за мною. Алло, я думав, просто приїду, заберу машину та привезу і мені дадуть гроші. Но точно не буде ніяка погоня. Так, хоч би тут не розбитися. Так, а чуваки потихеньку там відстають. Я не можу розвернутися, на жаль, подивитися, що вони там роблять. Ні, ну вони мене трошки доганяють. Так, хоч би не перевернутися, ні. Яка ж дебільна машинка. Водій, зупиніть ваш транспортний засіб. Та тут по-другому й не получиться. Ваш транспорт ушкоджено. Хлопці, чесно, це не я, це не моя ідея була, це случайно получилось. Мені просто сказали, приїдеш, забереш машину, це нормально все, тобто, ну, не крадеш нічого там, тобто, ну, якби я вибачаюсь, ну, все. Получилось просто, ну, розумієте, недорозуміння, непорозуміння.
Ну, можливо.
Якось так вийшло.
Ну, краще цей, Олександр, краще не, так сказати, не тікайте від арешту, бо на користь.
Ну, не... А. Да, я живий, здоровий, дякую, товарише майор, <laughs> чи хто ви там. Случайно получилось, не знаю, як так. Друг кореш сказав, каже, є, і ось тобі забрати машину, каже, надо. От, і получається, забрав, а тут бам, і за мною погоня якась, і я просто в шокі. <laughs> Короче кажучи, за мною просто влаштували погоню. Я не думав, що так може взагалі статися. Я думав, я приїду, заберу машину і поїду собі далі по своїм ділам. Це що за ульот? Так, я поняв. Ну, коротше, кримінальні справи в мене не виходить вести. Добре, бачу цілі, вас ми зупиняли з підозрою викрадення авто. Ні, та ні в якому разі, яке викрадення? А, ну порушення ПДР, ну може бути чуть-чуть там щось десь якось, ну на красний чи на жовтий. На жовтий, навірно, проїхав, на красний я ні в якому разі би не поїхав, бо це не по правилам. Я завжди їжджу по правилам, тобто якби соблюдаю. За цією підставою ми просимо ваші документи. О, то я попав. Так, хорошо, братан. <laughs> Братан, Як там правильно кажеться? Просимо ваші документи. А як тобі оце все зробити? Я ж не знаю. Передати паспорт. Во, передати паспорт. Щас, секунду, бо не можу ніяк достати. Кишеня заклинила, ця замочок не відкривається. Щас, секунду. Так, подожди, <laughs> а як тут? Я не можу йому передати паспорт. А чого воно не хоче? Ні, я ні в якому разі не відмовляюся давати документи. Я не можу просто їх достати. Мене щось воно не хоче, ну, як то, тобто це не від мене залежить, розумієте? Справився з ширинкою на штанах, засунув туди руку, достав паспорт і передав товаришу Артему в руки. Так, слеш, паспорт. О, це получається, короче, що евакуатором машини ще й забрали. <laughs> Чого стається? Я просто хотів машину перевезти. Ага, пас. Все, поняв, поняв. Пас. Отако. Опс. О, є такий нюансик. Так, будь ласка, передав вам паспорт. Я чистий, товариш поліцейський. Я чистий, з мене нема що вообще взяти. Відпустіть мене додому, пожалуйста. Будь ласка, я нічого поганого не зробив. Відпустіть мене. Да, я не проти. <laughs> Диви, він включив в натурі камеру, каже, навів на підозрюваного і зробив фото. Він мене зафотав. Я балдею, диви, він зафотав мій паспорт, зафотав. Громадянин перебуває в розшуку. Вимкнув базу та прибрав телефон у кишеню. Чувач, а в смислі я в розшуку? Як я можу бути в розшуку? Я просто хотів переправити машину. Забрав паспорт, розстігнув ширинку, назад засунув паспорт в нормальне місце, щоб не вкрали. А чо це я в розшуку? А як я можу бути в розшуку? Я ж нічого поганого не зробив.
Ви то викрили були і вас автоматично заносить, ой, не заносить, вам видається автоматично розшук.
А, то це я попав, короче. Це мені 10 год тюрми, йо-майо.
<laughs> Ну да.
Ну і все, і капець. Получається, що я їду? <laughs> Хто б міг подумати, що отак от взагалі станеться. Я просто хотів перепаркувати машину. Ай, ну нащо ви мене заламуєте, я на вас в суд подам. Я просто хотів перепаркувати авто, ну чесно, я його не крав. Так, а мене по 10,4, я не знаю, <laughs> що це, по якому вообще приколу мене тут садять. Ну ладно, буду тоді мовчати, що мені робити. Ну я, ну знаєте, просто знаєте, то що я взагалі-то вообще не согласен з тим, що зараз відбувається. Не буде в мене адвоката, в мене нема грошей, щоб його сплатити. А, нам буде. А, спасибо, дякую. Да, мені зрозумілі мої права. А мені обов'язково мовчати? А нам довго вообще їхати? Ми довго будемо їхати оце? Нам далеко їхати? Бо коли ми вже приїдемо, бо мене взагалі укачує в машинах. Я не знаю чого, ну в Volkswagen обично, типа, якось так, такий запах дивний, що мене од нього укачує. Не можу їхати на Volkswagen довго. Скоро приїдемо, адвоката вам надасть держава. Оце попадос. Чуваки, я просто в шокі. І що мені оце робити тепер? Якщо така от фігня получається, я не пойму. <laughs> Не надасть, бо нема. Така, а я можу надати сам собі юридичні послуги? Ну, якщо я там на курсики ходив, Як це правильно, юриста. От. Бо що ж тоді робить, виходить? Буду захищати сам себе. Йо-моє, от як так може получитися, що я просто все, що хотів, це заробити бабла, і тут мене привезли в участок, отак от, буквально за 10 хвилин моє життя змінилося. А, ніфіга собі. Ай, больно, рука. <laughs> Пише, заламав руку порушнику. О, я це попадало повне. А куди мене ведуть взагалі? Куди я попав? Що я сяду в тюрму? Я вам знову ж таки повторю, я нічого не знаю. Я поняття не маю. Пропросили машину перепаркувати. Ви взяли не того, розумієте? Вам треба було от цього брати. Блін, як же ж його звали? Чи Володя, чи Владислав, чи якось так. Ну просто, ні, я не крав машину. На що ви брешете? Я не крав нічого. Я отримав розшук. А чого? Ну не знаю, хтось просто зробив цей брехливий дзвінок, зробили, набрехали і мене заламали. Я нічого не робив такого. Просто розумієте, підходжу до машини і виявилось, от сказали, перепаркуєш всі діла, а ключі одні забув, а другі були просто в машині. І довелося машину, ну ви поняли, відкрити якби, ну, з народними методами. І так получилось, що хтось оце подзвонив і подумав неправильно все. Просто, ну, вийшло непорозуміння, розумієте? Бонд, беріть його у свої руки. <laughs> Та що ж таке? Ну чого мені руки виламувати постійно? Ну нічого я не зробив. Ключі в машині упали, забувся. Так, мене опять кудись ведуть, непонятно куди. О, там я бачу новини на телефоні прийшли, пишуть, що беруть набір в поліцію Києва, а це не у вас випадково. Бо я би хотів бути полісменом, виправитись, розумієте? Хоч це і непорозуміння таке случилося, я якби, ну, нічого не крав, але от. Оце попадало. І як мені оце викручуватися з такої ситуації? Якщо ви не зізнаєтесь, то подумайте над своєю поведінкою в КПЗ. <laughs> 5 днів. Блін, а де взагалі адвокат? У мене мав бути адвокат. Так то я маю право зберігати мовчання. <laughs> Заламав руки злочинця. Мене тупо ламають. Я вам, ну, ще раз пояснюю. Ну просто получилося так, як получилось. Мене подставили. Мене подставили. Просто взяли і подставили. Одягнув кайданки на руки людини навпроти та затягнув. Та йо-майо, мене що тут в тюрму щас посадять? На мені тепер дві пари, получається. Я вообще тепер преступник самий головний в Києві. Вас взяли під конвой. Слухайте, а таке питання, а у вас тут, ну, якщо от так от доля мене завела, получається, так мені, значить, і надо. От мене цікавить тільки одне питання, а у вас трьохразове харчування чи ні? І посередам дають м'ясо? Сунув руку в кишеню і намацав ключ. Рибу дають. А це по п'ятницям чи по понеділкам? Бо я рибу взагалі не люблю їсти. Там треба кісточки вибирати, а мені лень. <laughs> Штовхнув порушника. <laughs> Будете їсти те, що є.
Так, а що я попав, получається, в тюрму? <laughs> Зателефонував до служби точного часу. О, мене закрили, мене посадили в тюрму. А якщо я буду хорошо себе вести, мені можна, щоб, не знаю, тут ні ліжка, ні туалета, а куди сходить піпі? <laughs> Нащо бомжа заклав? В смислі, я не поняв, який я тобі бомж? Я чувак великий автоугонщик. Ой, ну, в смислі, автоперегонщик. Я нічого не крав, мене підставили. Непорозуміння вийшло, ти представляєш, коротше, хотів перегнати кумовий каділак. Їхали, за мною чогось почалась погоня, я перелякався, на бордюра наїхав, перевернувся, ну і коротше на цьому погоня закінчилася, і я оце тепер тут.
Ну, з ким не буває. Ну там дурна ямка вам трошки помішало. Перевернулися та й все.
Пневмобалони були не обслужені, от і отак получилось, кидануло. Пане поліцейський, пане поліцейський, а з вами можна домовитися? Ну, щоб якось там через решітку просочиться там, в віконце цибнути, от, та й піти по своїх ділах. <laughs>
Я без корупції працюю.
Зато я би попрацював. Коротше кажучи, друзяки, отак от получається, буквально в одну секунду можна із великого автоугонщика стати великим, великим командиром комнати один на один. Якщо вам сподобається це відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайка, ну і не забувайте, що по посиланню в описі з моїм промокодом ти можеш отримати бонуси в грі для старту. Ну і, коротше кажучи, буду я мотати оці всі свої діла, <laughs> відсиджувати. Я сподіваюся, що в наступній серії ми зможемо знайти нормальну, гарно оплачувану роботу, за яку мене не посадять в камеру надовго, а може і надовго. Коротше кажучи, до слідчого відео. Пока.